Дуже вкрай, вкрай важливі новини, які ми не встигли з вами обговорити, тому що вони безпосередньо стосуються Києва і безпосередньо стосуються того району, де Слава проживає.
Які?
Можливо, Славі відомо щось значно більше. Поліція зараз перевіряє інформацію про напади на жінок в Оболонському районі. І саме про це йдеться на сторінці правоохоронців. Наголошується, що напередодні в соціальних мережах почала ширитися інформація про те, що на Оболоні нібито в темну пору доби на киянок нападає невідомий, б'є їх молотком по голові.
Про що?
І вже буцімто відомо про одинадцятьох постраждалих.
Саме молотком?
Проте поліція каже, що до них жодних заяв з цього приводу не надходило, і тому вони зв'язалися з авторкою публікації та очікують на деталі. Почалося все якраз з допису жительки Оболони Тетяни Скрипник, не знаєш її?
Ні, не знаю. Ну, Оболонь велика.
Ну, так, але тебе знають на Оболоні точно всі.
Ну, прям до мене прийде Тетяна Скрипник і почне розповідати історію.
Буває всяке. Отже, в цьому дописі жінка написала про двох агресивних нападників, про чоловіка і про жінку. Отже, за її словами, чоловік може бути місцевий, бо постійно після нападів ховається між будинками. А про психічно хвору жінку із синім волоссям, яка нападає виключно на жінок, б'є їх по голові і царапає обличчя, в курсі весь мікрорайон. Скрипник додала, що жінка давно хворіє, проте відмовляється від лікування, а примусово госпіталізовувати її забороняє закон. Пізніше авторка допису додала іще один допис, де поскаржилася вже на поліцію, бо вони, не пред'являючи офіційних документів, намагалися зв'язатися з нею в соцмережах, а потім ще й приїхали близько двадцять третьої години. І жінка відмовилася з ними спілкуватися, бо, за її словами, поліцію не викликала і закон не порушувала. Також дописувачка дорікнула і медійникам, які без дозволу поширили її інформацію про напади. Що ж до так званих маніяків, то Скрипник додала деякі штрихи до портрету так званої Мальвіни, а саме уточнила, що їй приблизно тридцять-сорок років, і ця нападниця неодноразово поводилася агресивно щодо жінок і дітей у районі Братислави. Так, Слава, а тепер я не зрозуміла закид пані Тетяни Скрипник до медійників, які поширили е, цей пост. В моєму розумінні, якщо ти, людина добра, викладаєш в соціальні мережі будь-яку інформацію, тим паче такий допис, який, вочевидь, може мати величезний суспільний резонанс, це логічно, що це буде поширено медіа.
Так.
Це ж не твої якісь персональні дані. Стоп.
Ну, тут два варіанти. Або вона хайпанула,
Може бути.
або вона хайпанула, або вона, хотів, знаєш, сказати, хапанула, але а, вон, або, ну, якби, або тут в поліції ігнорують. Ну, як ти пишеш, що ви поширили мою? Ну, ти сама ти хотіла, щоб те, що ти написала, дізналася. Ну, будь ласка, люди дізналися. Ми почали про це розповідати. Ну, це я, слухай, я, наприклад, не чув цю історію.
Попри те, що мешкаєш на Оболоні.
Я вчора вперше її, так само, як і ти, прочитав у публікації Тетяна Скрипник, тому що вона розлетілася скрізь.
Угу. Так.
Всі її репостили, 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 в телеграм-каналах розлетілися оцей пост Тетяни Скрипник. Взагалі хотілося б зв'язатися з, Тетя... з цією Тетяною Скрипник. Просто мені цікаво, от по голові молотком б'ють тільки жінок чи чоловіків так само?
Я так зрозуміла, що з допису йдеться тільки про жінок. Друзі, ті, хто мешкають на Оболоні, напишіть, будь ласка, ви чули щось про це.
У Оболоні ви взагалі щось таке знаєте?
Можливо, кожен з нас долучений не тільки до свого будинкового чату, а ще й до різних телеграм-каналів і чатів тих мікрорайонів, де ви мешкаєте. Чи там щось подібне писали? Тому що, ну, бодай одна людина, окрім пані Тетяни, та також має знати про цю історію і, можливо, ви нам напишете. Ви, е, якщо не захочете, аби ми озвучували там ваше ім'я чи ваш нікнейм у Вайбері, ми цього робити не будемо і за це можете за свою анонімність жодним чином не перейматися. Але, будь ласка, напишіть, ми хочемо ще, бодай від однієї людини е, почути. Можливо, це все вигадки. Ну, ми не знаємо. Ми, е, те, що правоохоронцям вдасться дослідити.